Миру вам і здоров'я, мої ріднесенькі підписники і гості каналу. Можливо, хтось пам'ятає, що я говорила, що буду садити полуницю в цьому році, буду її садити біля хати її. Тому і перегній, і земля буде все навозне. Звичайно, дуже багато я сюди завезла. І все було зроблено на швидкоруч, тому що час підпирав, мені вже саджанці везли. Земля трішки всілася, буду додавати. Що я зробила, щоб не ріс у мене бур'ян на той рік? Стару клейонку знайшла. Поприщіпала, з проволоки зробила такі, як вони називаються? Неважливо, як вони називаються. Так от, що я ще хотіла сказати? Замульчувала. Довгенько воно стояло. Але дивіться, все рівно бур'ян росте, мені не подобається. І дуже не подобається. Агроволокно. Витрачати кошти не бачу сенсу взагалі. Це якби на продаж, то можливо, да, я придумала одну фішку. Я вам зараз покажу. Зараз я це поубираю все. Дошки були навіть деякий час <laughs> кирпичом самим підпертий. Дошки старі, старі. Ніхто мені не схотів допомагати, ніхто не підтримав мене в цьому, щоб позбивати гвіздками. Тому я отакі кілочки позабивала і стоятиме. Так, Уласю, йдіть, не допомагайте мені. Із сортів у мене Азія, Кабріло, Альба, Бріла. Це свій сорт потеряшка. Я от прямо кущами з грядки пересаджувала. Прийнялось хорошо, треба просто старі листочки поубирати, навіть з ягодами. І плодоносять. І там у мене купчиха, там ще взагалі навіть дошок не доставила, так саджала. Коротше, роботи багато. Клейоночка стара, іноді десь дірочки попадаються, не скрізь ще вспіла прищепити. Весною, можливо, візуально, щоб було гарно, підсиплю соломку і буде гарно, подивлюся. Так само і дошки. Ще не скрізь кілочки позабивала. Так само і дошки, можливо, чимось оброблю, щоб також було принаймні візуально гарно. Мульчу буду всю прибирати. Мульча дуже хорошо, але в полуниці вона мені не подобається. І Це агроволокно, що показують останнім часом, воно через рік роздирається, розсипається. Тим паче не бачу я сенсу його купляти. Придумала, ще раз кажу, таку фішку класно, не знаю, сподобається вам ні, ну покажу. Зараз поки підготую до вкривання мої грядки, обірву старі листочки, хочу спитати, я знаю, що є полуничники такі зі стажем, які багато в чому розуміються, тому що я не можу зрозуміти. Зараз вернуся. Підскажіть мені, будь ласка, тут був кущ полуниці молодої. Зразу скажу, що з-під низу все оброблено, з-під низу я вже не один кущ викопувала, і це не на одній грядці, не один кущ. Коротше кажучи, за ніч щось з'їдало повністю кущик зверху. Зверху з'їдало і листочки навіть не валялися. Повністю кущ зелені за ніч щось з'їдало. Ніякі комахи, тріпси, я думаю, такого не могли зробити, тим паче, що я обробляла, при посадці обробляла і тоді двічі обробляла. Раз актарою і хорусом, ну це разом. Другий раз обробляла актеліком і фундазолом. От просто за ніч, і це не на одній грядці, де вони тут виложили. От повністю зверху з'їдено все, її граминочки навіть нічого не осталося, аж серединку вигризли. А ну скажіть мені, будь ласка, що це може бути, як мені з ним боротися? Тому що мені дуже жаль, і це страшне для мене. Старалася цвітоноси в капріло убрати, вона в мене саме раніше посаджена. Дивлюсь, ягодку викинула, не треба тобі. Ця ягідка пообриваю. І в якому разі нікого не хочу вчити, бо сама тільки придумала таке. Ну, можливо, комусь знадобиться, чому б і ні. У мене дуже багато мішків з-під сухого жому. Вони просто маленькі і нікуди їх не використовує. І ще є багато таких драненьких мішків. А я така плюшкіна, що чоловік викинув, а я їх забрала назад. <laughs> Щось, як відчувала, ще пригодиться. Будь ласка, розрізаю мішок. Зараз покажу. Я думаю, має місто бути. Буду далі працювати. Ось, будь ласка, бігом ножем розрізала. Зараз притулю, відмічу, де мені робити дирочки, поки вона ще не така велика, бо весною розростеться.
Сьогодні вітер, звичайно, не дуже удобно. Да, не так зручно. Намічаю дірочку з-під низу зажигалкою. Мгновенно роблю потрібний отвір, який мені треба, за буквально 2 секунди. І з проволоки роблю такі зажимчики. Так як однією рукою знімати і робити дуже погано, ось положила другий мішечок. І вже половина грядочки в мене є. Нарізала проволоки, зробила такі зажимчики. Звісно, я вам скажу, що мішок цупкіший за агроволокно. А те, що не держить вологу дуже, то агроволокно також не держить. Я ось подивлюся весною, поки що мене все влаштовує. Захочеться мені, зверху трішки соломкою прикидаю. Тим паче, що я зробила, дивіться, яку виямку. Пропускав воду мішковина, якщо декого цікавить. Спеціально зробила виямку, тому що в мене немає крапельного поливу. Ну, як хто зрозумів, я все роблю з підручних засобів. Не люблю витрачати гроші на те, що можна зробити своїми руками. Зробила так навмисне, щоб я могла положити сюди шлангочку, сюди у ванну набирається водичка, доходить до коріння. І я прибираю шлангу, тільки до коріння поступає вода, кущики на більш високому рівні стоять, щоб мені серцевинку не мочити. Тут, де я говорила, що з'їло, ставила дірочку, можливо, десь у мене тут ще дівчата попускали по розеточки. Можливо, ще в цьому році і щось підставлю стаканчик. Так, посередині зараз прищепимо. Проволоки повно.
А то, блін, цей бур'ян, він постійно росте, я не можу, наскільки чистіше візуально. Звичайно, можна дірочки ножницями прорізати, але мені б не хотілося, щоб нитки такі з мішковини тут були. Хоча нічого б страшного і не було б. Ну, мені дуже подобається. Принаймні, бур'ян тут точно не ростиме. А на рахунок того, що агроволокно чорне, а мішковина біла, що, можливо, відбиватиме сонячне світло, ну, я думаю, що це не так важливо. Якщо десь щось уже й піде не так, я все рівно її знімати не буду, просто зверху соломкою притрушу і буду поливати. Ну, це вже все буде весною. А наразі мені все дуже подобається. І дуже швидко. Це що в мене зйомка зайняла. І вітерець. Також зажигалка тухне. Можна і ножничками раз вирізав бистренько. Звісно ж, це не по-багатому. І велосипед я не винайшла. Але, можливо, комусь пригодиться. І це має місто бути. Що хочу сказати, як я до цього додумалася. Та знаю, зараз почнуть писати диванні критики. Ну, неважливо. У нас молоді курчата і кури, як би крила не обрізали, все рівно якось на вгород, особливо вечором, шостають. Десь хтось один, два, та й прорветься. І, коротше, моя мульча летить, як всраний віник, аж до сусіда на вгород. Особливо, як те все остальне мені скоро було вбирати, то я не дуже переживала за це. А от за огірки вони розривали прямо до коріння, і огірки почали пропадати. Мульчувати далі не було сенсу. Я вже ящиками накривала ті огірки, прорізала дірочки. Летять ті ящики разом з кирпичами придавленими. А тоді проходжу проз мішок, думаю, стой, дай я повирізаю дірки. Понакривала огірки, ну, коріння, вони в мене в рядку йшли, підв'язані ж, звісно. Зробила так, зробила отакі Защолочки, то стоять огірки до сих пор, ніякі кури їм не помеха, не страшні. Думаю, зроблю з полуничкою так. Хто зна, що під тією мульчою лазе, да? Тут мені видно, тут я буду контролювати кожен пагонець. Видно, що тут коїться. Піде ягідка, кущі будуть великі, ніяких бур'янів не буде. Буде чистенька ягідка. Не знаю, кому, мені сподобалося. Я ж говорю, може, комусь буде на замітку. Дякую, хто додивився до кінця. Всім бажаю миру, добра. Всім пока-пока, ріднесенькі.